Олександр Печора "На позитиві". Не біймось крокувати до мети. І усміхаймось, уникаймо смутку. Хоч буде й важко, варто далі йти, радіти вміти гожому здобутку. В житті судилось кожному своє, не зраджуй долю і завжди будь на чатах. І в повсякденні дивовижне є. Його шукати варто й помічати. З найближчими людьми добро плекай, у злагоді і мирі прагни жити. Покращення, мов мани, не чекай, умій змогти і здобутим дорожити. В жертовності вдоволення пізнай, служи не владі, а священній правді. Не перебільшуй, вправно розрізняй, що добре, що погане є насправді. Не ойкай часто, а про болячки спілкуйся час від часу з лікарями. Плаксиві і порожні балачки пришвидшують невпинно шлях до ями. Всього було і буде ще колись. Святкова буде і лиха година. У міру веселись, але не злись, щоб кращою була життя картина. Хоча й притиск до рамок реалізм, але ж не все так врешті безнадійно. Чи не набрид гібридний дуалізм? Понад усе оптимістично діймо. Невисоко літай, якби не звик, аби не впасти аж до фанатизму. Цурайся проти всіх їх надто злих, надмірного ура патріотизму. Свою судьбу оберігай, вартуй, вмій помочі у Господа прохати, але найперше сам себе рятуй, умій собі ти сам допомагати. В тяжку годину друга виручай і на поталу ворогу не здайся, ні віри, ні надії не втрачай. Тоді й тобі, як мовиться, воздасться. Буває, так болить, а ти не вий. На гарні справи направляй зусилля, минеться все. Та поки ти живий, хай помисли й емоції красиві. Споконвіків у світ струмить Дніпро. Найбільша сила, звісно ж, у єднанні. Будь диво краплею, роби добро, шануй красу і дії життєдайні. В країні, де не згасла ще війна, нікому веселитись не на часі. Борімося ж, бо ненька в нас одна, до віку непоборна і прекрасна. Добро зі злом в бою з прадавніх літ, зацикленим не будь на негативі. Лікуй любов'ю і себе, і світ. Світанок зустрічай на позитиві.